Голова КМДА Олександр Попов зустрівся з надзвичайним та повноважним послом суверенного військового мальтійського ордену в Україні Павлом Фрідріхом фон Фурхером. Гуманітарно-благодійна організація нині має дипломатичні відносини на рівні послів з більш як 50 державами світу, серед яких Франція, Італія, Португалія. Під час зустрічі сторони обговорили співпрацю в галузі медицини, культури та спорту. Зокрема, в планах пана Фрідріха закупівля за кошти ордена медичного обладнання для Київської онкологічної лікарні, проведення благодійних концертів, співробітництво в галузі екології та спорту.
Мы хотим очень близко сотрудничать с детским онкологическим центром. Хорошие люди, хорошие врачи, но много чего не хватает. Поэтому мы договорились, что будем встречаться. Они нам скажут, в чем им сможем помочь, а потом шаг по шагу будем выполнять эту программу.